Три факти про віртуальну реальність. Підпишись, підтримай український контент. Перші VR-гарнітури з'явилися ще в 1960-х, і вони були важчі за сучасні ноутбуки. Але VR використовується не лише для ігор. Лікарі тренуються у віртуальних операційних, а психологи допомагають пацієнтам долати страхи. Вчені довели, що мозок іноді не відрізняє віртуальну реальність від справжнього світу, якщо VR досить реалістична. А ти хотів би прожити день у віртуальному світі? Три факти про віртуальну реальність. Підпишись, підтримай український контент. Перші VR-гарнітури з'явилися ще в 1960-х, і вони були важчі за сучасні ноутбуки. Але VR використовується не лише для ігор. Лікарі тренуються у віртуальних операційних, а психологи допомагають пацієнтам долати страхи. Вчені довели, що мозок іноді не відрізняє віртуальну реальність від справжнього світу, якщо VR досить реалістична. А ти хотів би прожити день у віртуальному світі?